В самий перед лляється води. Ну, я на скільки там, якщо на казан 4 літри, якщо двохлітровий казан от на похорон великий. А якщо на менше, то 2 літри води. І кришиться капуста свіжа. Сипеться капуста на воду, закипіла вода, сипеться капуста. На капусту сипеться рис, шоб він прокипів. Пока рис не сяде, нічого не добавляти. А то остальне рихтувати. Треба десятеро яєць розбити і пшоно втерти. Оце втреш пшоно, б"єш яйця. Наготовила це всьо, тоді лляється кисле молоко, сметана, масло, всьо туда. І лляється оце останнє вже пшоно втерте, яйця, лляється помаленько, треба одному колотити всьо время, а то
Свіже молоко ще ляють.
якщо кисла капуста, свіже молоко, якщо то кисле. Щоб воно було кисленьке. І оце втерти всьо, і всьо туди вляти, перемішати, щоб воно тушилося собі, вже зняти, як на плиті, зняти з плити, зверху покласти, щоб воно не пригоріло. І воно доходить собі, тоді кидається, перше кладеться борщ, а тоді, да, ця капуста.
І зверху шкварками.
Ось так. Да, і ще й дрібненько порізати сало, зжарити і туди положити зверху, як помастити.
З цибулькою. Шкварки.
Да, шкварочки.